І в нас ві ай пі завдання від е, пана Джейсона вогнем і мечем. За хумані виграти тільки стрільцями та теробороною без героїв. Ну, за дві тисячі завдання, воно якраз е, те завдання, що і має бути на дві тисячі. А, в нього панда прийшла. Ну, шість тисяч ем ем ар, хлопці. Що, що, що вам сказати? Приходить панда, і, і в нього теж база, і він просто нас тут виносить. Ну, не пішли сьогодні ігри в цьому завданні. Слухайте, проти професіоналів нема що аналізувати. <laughs> Випадає гравець шість тисяч ем ем ар, ми точно програємо. Тут навіть, знаєте, можна не видумувати, тому що це занадто сильне обмеження. Там знову, здається, альянс. Я не певен, але, можливо, навіть і той самий. Якщо там шість ка ем ем ар, то я, звичайно, хочу бути оптимістом, але я не буду вас обманювати. Там хлопці знають, як грати. Ну, це, здається, якийсь інший гравець, але в нього там шість тисяч, ну... Питається, як ми його поб'ємо. Треба кидати кубики, щоб випав новачок, точніше, гравець, який проходить кваліфікацію, там п'ять кваліфікаційних матчів, якщо ви тільки починаєте грати. До речі, ви можете так зробити, <laughs> якщо хочете зіграти і попасти під це завдання, зіграти кваліфікаційну калібровку і попасти на мене. Або середнього гравця, хоча б щоб в нього було п'ять тисяч ем ем ар, то ми вже якось на досвіді похитаємо. Але головне, щоб в нього не був альянс, і він ті щити не робив, тому що це неефективно для нас. Проти щити це те, що, чому ми зразу програємо. Там, проти всього іншого ми хоч можемо там побитися і якісь файти дати. Ну, піхотинці зі щитами і те, що в опонента тероборона і буст третього рівня зразу, ну, це ну, ніяк не б'ється. Хіба, хіба в опонента буде дисконект.
Добре, я пояснюю стратегію нашу. То нам дозволяють будувати тільки робітників, перетворювати їх в тероборону і стрільців. Оскільки ми граємо проти гравця дуже високого рейтингу, нема сенсу грати надійно і якось затягувати і сидіти на базі. Нам треба грати дуже ризиковано. Зразу йти без розвідки ставити базу і намагатися вліпити другу казарму, грейди, фортецю і робити мас стрільців. І на тих мас стрільцях сподіватися, що опонент там якийсь момент якось розгубиться і ми його проб'ємо. Ось такий план, в принципі, в нас. Інше, інше, все інше це без темпу. І це дуже довго, і, і типу, ми програємо, якщо граємо без ініціативи. Теж це треба розуміти, що в Warcraft неможливо перемогти, якщо немає ініціативи, а ініціативу її треба здобувати. Конкретно в цій стратегії ми намагаємося її здобути отак от, просто без розвідки. Йдемо зразу, ліпимо базу. Навіть, я б навіть сказав, без веж. Тому що в нас є момент, що опонент все-таки не знає, що ми це завдання виконуємо. Він може не очікувати, що ми таке будемо робити. Перший артефакт я б'ю, тому що, кажу, знову ж таки, не темп. Нам тут засиджуватися і магазин будувати, ми зразу ліпимо ратушу. Більше того, я би, мабуть, розвідку не робив стрільцями, як в попередніх іграх, тому що якщо ми показуємо, що у нас стрільці, він розуміє, що треба з піхотинцями йти пушити нас. Ось. Це що по стратегіях. Ми граємо на офіційному сервері Battle точка net. Тут грають найкращі з найкращих. Тобто ми з глядачами. Я би більше того сказав, нам тих стрільців треба ховати до пори до часу, поки в нас не з'явиться експ. А, в нього панда прийшла. Ну, шість тисяч ММРу, хлопці. Що, що, що вам сказати? Приходить панда, і, і в нього теж база, і він просто нас тут виносить. Ну, не пішли сьогодні ігри в цьому завданні. Що я можу вам сказати? Просто в цьому завданні ігри не пішли. Три рази альянс нам випав, і що з тим альянсом робити? Ви самі бачите, що нічого з ним не зробиш. Навіть піхотинця йому не забрали. Настільки він дикий.
Але я вам скажу, що ми ще тут нормально обійшлися. Два, два робітника втратили. Це чисто через те, що там панда друга. Ой, ми йому піхотинчика побили, це добре. І тут в нього ставиться теж база. Ми тут навіть вежу йому побили. Ну це, звичайно, можна бути шокованим. Ти, типу, граєш без героя одними стрільцями, і ти ще можеш якось тут вежу якусь підбити, йому піхотинця побити. Я думав, там вже все, коли та панда. Ну, панда буде третя, я не знаю, що ми будемо робити. Будемо страждати. З плюсів та панда друга. Але як тільки в нього зараз будуть щити, а в нього щити з'являються, ну все. Щити з'являються, до побачення. Фогі. Треба було вежу ставити теж. Ну, знову ж таки, я не став вежу, тому що це не темпово. <laughs> Це, до речі, Альянс... Ну, він грає краще, краще тактично. Він грає краще тактично, тому що в нього панда набагато сильніший герой виходить. Він ставить другу казарму. Ну, так само грає, як попередній гравець. Типу, в такта... по, так... по тактиці все правильно робить. Я би сказав, що ми тут просто зливаємо тих стрільців, тому що їх немає як лікувати. І в нього вже панда, здається, третя. Але ця гра, я вам скажу, цікавіша буде.
Я думаю, власне, замовник цього і хотів. <laughs> О, він тут зак... А, він тут прям закріпив. О. О. Що робити з тою пандою? Повертаємо роботяг. Краще тут в магічну вежу, до речі, зробити. Тут грейд. Та ні, ну проти середнього рівня гравця можна грати це. Проти цих, хто бере зразу панду. Та проти будь-якого героя важко. Навіть якщо б там був гірський король чи архмаг. Танчимо тут стрільцем. Панда приходить, у нас якраз тут таймінгова вежа стоїть. Боляче. Боже, <laughs> знаєте, йому якусь експро звалили. Дуже смішно. Ця гра навіть якось йде. Навіть якось більш-менш йде. Всі грейди зробили, до речі.
Ой. Та все рівно боляче грати. У нього щити, панда, і що ми робимо далі? Та, ми знесли йому ратушу, це все. Це єдине наше досягнення за гру. Панда в перспективі буде п'ята, і ми це ніяк не контримо. Можемо попробувати все-таки взяти героя. Типу, челендж і так в будь-якому випадку провалений. Що ми тут можемо, це все-таки якось взяти героя і ще спробувати по фану взяти алхіміка. Подивіться, що робить та панда. <laughs> Нас просто з критичної шкоди побила цього.
Our town is under siege. Job done. Research complete.
Відбудувався.
Research complete. Our forces are under attack. Upgrade complete.
Хлопці, чисто для інтересу взяв алхіміка. Завдання не виконано, але ну, ми і так то програємо, тому... Цікаво, чи ми тут зможемо все-таки виграти. Першим алхіміком проти п'ятої панди. А, тут же лицарі. Бо ту панду якось оточити.
Upgrade complete. Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Нам треба купити лікувальний сувої.
Research complete.
Дати розвідку, чи в нього не будується знов експ.
Our town is under siege. Research complete. Our forces are under attack. Job done. Job done.
<laughs> У нас тут робітник іншого робітника за цей. джі джі. Ну це челендж не виконаний, але, хлопці, щоб ви розуміли, в нього була перша п'ята панда. Я взяв першого алхіміка і виграв цю гру. <laughs> Це неймовірно. Ми це не виконали, але я вирішив прога... ну, якби не виконати це завдання красиво, третю гру, тому що я не хотів з позором іти. Я хотів показати, що ну, нам би трішки бусту, хоча б того алхіміка першого рівня, і ми тут можемо виграти.
Підняв M M R. Ну, ті двадцять шість M M R, воно того вартувало. Я хотів, щоб ви підняти вам настрій. Звичайно, нам треба... Тактично нам треба програвати M M R. Але гар, гар, гарна була гра. Ой, ой, ой. Я просто хотів подивитися, чи це дійсно можна ще виграти. Типу, знаєте, остань, останній шанс. Взяв просто першого алхіміка і пан, п'яту панду розвалив.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.